Коломийська тенісистка Валерія Жупанська привезла золото зі змагань європейського рівня. Це юнацька першість із тенісу до 16 років, яка проходила у Німеччині. Участь у турнірі взяли тільки чотири країни – Німеччина, Англія, Росія та Україна. Такий подарунок коломиянам юна переможниця зробила якраз напередодні Дня фізичної культури і спорту.
До Німеччини на змагання поїхали 7 тенісистів з України. Це дівчата віком до 16 років. Наймолодша 12-річна Валерія Жупанська – представниця з Коломиї. Для дівчинки такі турніри не новина, адже вона від 4 років займається тенісом та вже є багаторазовим переможцем всеукраїнських і міжнародних турнірів. Але попри великий досвід, спортсменка хвилюється перед кожними змаганнями, адже спорт легковажності не пробачає.
Я дуже переживала, тобто я не хотіла давати шанс виходити їм вперед. Я більше брала ініціативу, пробивала, атакувала більше. Ну і я не хотіла, щоб там був рахунок 6-4, тому 6-2, 6-2.
Валерії Жупанській за результатами у фіналі випало грати з німецькою спортсменкою. Коломиянка каже, суперниця була достойною в тенісі, але слабша характером, і Валерія перемогла її психологічно.
Головне, коли виграв, наприклад, один м'яч, не дати виграти другий, третій. Просто треба дожати, щоб вона розпсихувалася, подумала, що в неї нічого не виходить. І того так.
Тренер вас так навчив таким прийомом?
Ні, не тренер, це вже знає всі з маленького дитинства. Хто психологічно сильний, то не можеш переламати. Ти хоч кричи, що хочеш, він просто не буде піддаватися. Ну, дівчинка попалась така, що можна було її просто переламати.
В результаті в юнацькій першості з тенісу третє місце виборола Україна, другою стала німкеня і перемогу здобула наша гордість коломиянка Валерія.
Це є сама перспективна тенісистка до 12 років. Хоча вона змагання не грає такого рівня до 12, до 14, пробує до 16 років, тобто це на дві категорії вище. 14 років, розумієте, і 16. І вона там дає непогані результати і має непогані здобутки в цьому.
Роман Савуляк в теніс почав грати 10-річним хлопчаком, а вже з 1973-го на тренерській роботі. У Коломиї має дві групи – одна початкової підготовки, друга – навчально-тренувальна. На сьогоднішній день, як старший тренер області, пишається тим, що 75% учасників всіх змагань – вихованці Коломийської школи тенісу. Та й на міжнародному рівні має своїх учнів.
В Німеччині працюють всі наші вихованці, всі наші спеціалісти. Так що тут немає нічого нового. Практично то і мої вихованці там працюють, мої вихованці працюють і в Америці, і в Ізраїлі. Так що вони всі пройшли тут, можна сказати, радянську школу ще того такого початкового тенісу. І я вам скажу, що як в Радянському Союзі, так і у нас на Україні початковий теніс дитячий, На високому рівні.
Валерія вважає, що в Україні не дуже правильний психологічний підхід до тренувань юних спортсменів, забагато контролю та тиску навіть від батьків.
Від українського тут більше сидять батьки, дивляться за дітьми, кричать на них, більше їх цей. А коли в Німеччині ти граєш, то наоборот дівчинка може попасти двохметровий аут, а мама підбодрює, каже: давай, давай, ти ліпше, давай, молодець, все добре.
Все, що планує дівчинка у майбутньому, пов'язане зі спортом. Адже Валерія не просто спортсменка, а справжній боєць. Окрім тенісу, вона плаває та здобуває успіхи у цьому виді спорту. Нещодавно отримала перемогу на рівні області з легкої атлетики. Крім того, для спеціального додаткового навантаження, яке потрібне для тенісу, займається боксом.
З родини, звичайно, мама і тато, вони мене завжди підтримують, і тренер. Ось тренер з Коломиї і тренер з Німеччини.
Приймати більше участі, скажімо, на Україні, ну і також успіхи на міжнародному такому терені. Дівчинка виїжджає, батьки мають можливість її відправити туди. Не кожна дитина, яка займається у нас в Коломиї, має таку змогу. Так що, скажімо, нема того, що колись було, що чи школа, чи місто могло відправити в відрядження.
Галина Досин, Ігор Кофлюк, події, телеканал НТК.